Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом наддніпрянської паски. Саме за цим рецептом готували паски мої бабусі. Вони виходять ароматні, пухкі, в міру вологі і дуже смачні. Я знайшла цей рецепт в бабусиному записнику і вирішила поділитися з вами. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти я продублюю в описі відео. Зазирніть. Використовувати сьогодні буду сухі швидкодіючі дріжджі Dr. Oetker, і подобається мені їх використовувати тому, що з ними не треба робити опару. Дріжджі просто вмішую в борошно і додаю до інших інгредієнтів. А також ці дріжджі дають завжди прогнозований стабільний результат, з ними тісто добре підіймається і в мене жодного разу не було проблем з малою або надмірною активністю дріжджів. Всі інгредієнти краще брати кімнатної температури, обов'язково зараз дістаньте з холодильника масло. До яєць додаю цукор, краще взяти лише жовтки яєць, але бабуся пекла завжди дуже багато пасок, замішувала десь 20-літрову кастрюлю тіста, тож брала цілі яйця, і я для відео вирішила зробити так само. Додаю ось такий ванільний цукор бурбон з натуральною ваніллю Dr. Oetker. Бачите, як видно темні шматочки стручка ванілі? Аромат стоїть неперевершений. Додаю молоко і жирну сметану і добре перемішую. Можна це зробити просто лопаткою, якщо ви будете замішувати тісто руками, або за допомогою міксера чи кухонної машини. Тепер поступово починаю додавати суміш борошна і дріжджів. Невеликими порціями, десь за 5-6 заходів. Додаю, вмішую. В якийсь момент лопаткою вже буде важко перемішувати, то починайте місити тісто руками. Я вмикаю кухонну машину. Коли додасте все борошно, вимішуйте тісто ще десь 10-15 хвилин руками. Тістомісом я вимішувала 7 хвилин. Ємність трохи змащую маслом, перекладаю тісто. Зараз воно липке і для зручного замісу тіста руками можна змастити руки олією. Накриваю плівкою і відставляю на 40 хвилин. За цей час в борошні буде розвиватися клейковина. Цей процес називається аутоліз. Дріжджі зараз ще будуть погано активуватися і можна не ставити тісто в тепле місце, але в мене зараз дуже прохолодно вдома, і я таки поставлю його в духовку і ввімкну лампочку для підігріву. Через 40 хвилин тісто трохи підійшло десь 2 рази, і навіть виглядає воно зовсім інакше, а при замісі тісто воно буде більше липнути до рук. Починаю поступово додавати масло кімнатної температури, додаю невеликий шматочок і вимішую, доки тісто повністю не вбере масло. Не поспішайте, тільки коли повністю масло вмішається в тісто, додаю наступний шматочок.
І я і зараз пам'ятаю, як бабуся на кухні дуже довго поступово вмішувала масло в тісто, як пахло здобою, і переношуся в дитинство. Коли вмішається все масло, вимішую тісто ще 7 хвилин тістомісом і хвилин 15 руками. Подивіться, при замісі тістомісом за крюком утворюються пухирці. Вони одразу лопаються і видно таку волокнисту структуру тіста. При замісі руками ви відчуєте, як тісто зовсім не липне до рук, стало слухняним і пухким. Додаю цедру лимона, знімаю тільки верхню частину і родзинки. Родзинки я промила і просушила паперовим рушником. Не люблю, коли родзинки вологі. Вмішую родзинки в тісто. Дуже легко перевірити зараз, що тісто добре вимісили. Подивіться, як родзинки вистрибують з тіста. Вони ніби натягують поверхню і потім проривають цей пухирець. Накриваю тісто плівкою, ставлю в тепле місце без протягів. У мене є спеціальний режим розстойки тіста в духовці при температурі 35 градусів і з підвищеною вологою. Можна також поставити на дно духовки ємність з окропом, це теж збільшить вологість в духовці і покращить процес розстойки і випікання пасок. Тісто підходило десь годину, збільшилося дуже добре, приблизно в 3 рази, а може й трохи більше. Обминаю. Ділю на 3 частини. Кожну частину загортаю в шар, родзинки треба з поверхні заховати всередину. Ось так підгортаю краї, формую шар і розкладаю форми для випікання. Мені зручно використовувати ось такі паперові форми, діаметр 13 см і висота 8,5. Тісто повинно заповнювати не більше третини форми по висоті. Ставлю паски на розстойку в духовку ще на 20-30 хвилин. І подивіться, наскільки вони підійшли. Якщо ваші паски підходять менше, додайте ще часу на розстойку. Інакше при випіканні дріжджі почнуть дуже активно бродити і порвуть шапочку. Але використання саме якісних перевірених дріжджів і достатнього часу для розстойки дасть в процесі просто неймовірно гарні рівні шапочки. Випікала я паски 30 хвилин при температурі 160 градусів. Режим верх-низ або низької пари, якщо такий є у вашій духовці. І подивіться на шапочки, які вони рівні і гарні вийшли. Це приклад використання гарних дріжджів, достатнього замісу тіста і правильного часу розстойки. Я пекла паски вчора ввечері, до ранку вони охололи. Давайте розріжемо одну і подивимось, яка вона всередині. Перше, що я відчуваю, це аромат натуральної ванілі і цедри, який роблять здобу просто неперевершеною. Подивіться, яка паска м'яка і пружна, пахне просто неймовірно смачно.
А при розламуванні чітко видно волокнисту структуру тіста і середина паски помірна волога. Дивіться, як тісто добре розділяється. Середина паска пропечена і не пересушена, тому що випікали ми її при відносно невисокій температурі і дали добре розстоятися тісту. Прикрашу я паску глазур'ю без білків на желатині. Посилання на рецепт я залишу під відео, зазирніть. Паперові форми я не знімаю, так паски довше залишаться свіжими. І також прикрашу ось такими срібними перлинами Dr. Oetker. Виходить вишукано і мінімалістично. Якщо ви будете пекти або вже пекли паски за цим рецептом, обов'язково пишіть свої враження, чекаю на ваші коментарі. Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!